З Тамарою Антіповою зустрічаємося у відділі краєзнавчого музею, присвяченому подіям Другої світової війни.
Історію цю про спасіння єврейки Грановської Алли я чую з дитинства. В перші ж дні війни, коли вже німці зайшли в Кіровоград, почалися облави і арешти євреїв. Коли в вікні Алла побачила цю, будемо так називати, компанію, йдущих до них додому, вона стала за двері, і це її спасло. Батьків її арештували, і більше вона ніколи їх не бачила.
Показує світлину єврейки Алли Грановської, яку переховували її рідні.
Вона просилася хоч на одну ніч її взяти до себе, бо вертатися до себе додому вона вже боялася. Мама привела Аллу до нас додому. Ми жили тоді на околиці міста, це вулиця Чапаєва. Ну, розповіла дідусю і своїм батькам про цю ситуацію. Але дідусь сказав: ні, вона залишиться у нас. Тільки одна головна умова: ви нікому про це не повинні сказати. Якщо ви хоч одне слово комусь скажете, нас всіх розстріляють.
Це праведниця народів світу Зінаїда Жиленко. Це відео ми зняли в січні минулого року. Жінці було 94 роки. Розповідала, як її родина рятувала єврейку.
На чердаке вона жила, над домом. Конечно, і холодна, і голодна. Ми носили їй, але тоді і в нас нічого не було такого, що можна було накормити хорошо людину.
Мама померла торік в листопаді, розповідає Тамара Антіпова. Тепер за неї переповідає історію порятунку єврейки. Переховували дівчину більше півроку. Навесні 1942-го Алла Грановська пішла від них, хотіла знайти родичів. Дорогою її схопили нацисти.
Цей поліцейський її привів, ну, якби в німецьку вправу. Але перед нею сидів директор школи. Вони вчилися в шостій школі, і мама і Алла, вони однокласниці. І він їй сказав: я тобі зараз випишу посвідчення, що ти Галина, по-моєму, Ісаєва, ну, це теж неважливо. І ти сьогодні повинна з цього міста піти, тебе тут не повинно бути.
Через півроку Аллу Грановську вивезли на роботи в Німеччину. Ця світлина зроблена після закінчення війни.
Це ще зразу тільки Алла вернулася з Німеччини. Ось дивимося, ось моя мама, ось Алла, ось Соня. Ну, а це, будемо казати, будущий чи як чоловік, і це ще хтось, якийсь їх знайомий, не знаю. Наступають 90-ті роки. По радіо ми чуємо про таке звання, як праведник народів світу, І мама тоді каже: підожди, давай ми ж це розкажемо, ми ж теж, у нас же ж теж жила єврейка. І ми почали готувати документи. Головне тут було свідчення того чоловіка, якого спасли, але Алли не було. Тому нам прийшлося звернутися до маминих друзів, ті, хто знали. І всі, до кого ми звернулися, всі підтвердили.
Ось таку почесну грамоту і пам'ятну медаль отримала Тамара Антіпова із Ізраїлю.
Отримувати цю почесну грамоту я їздила в Дніпропетровськ. Посол вручала нам оці от грамоти, що їм присвоєне звання праведника народів світу.
Про них у своїй книзі «За те, що євреї» написав краєзнавець Василь Даценко.
Україна займає значне місце по кількості людей, які зараховано до праведників народів світу. Понад 2000 людей. Їх в нас в області понад 45.
Додає, людей, які рятували євреїв, насправді набагато більше, адже не всі дані задокументовані.
Українським інститутом вивчення Холокосту видано довідник «Праведники народів світу», до якого війшли представники Кіровоградщини. Ось сторіночка, де буквально майже в кожному районі представники нашої області, які врятували євреїв.
У 2006 році Тамара Антіпова відвідала Ізраїльський музей "Яд Вашем". Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.